Аби зайти до них, потрібно було мати не абияку спортивну форму, а саме розтяжку, аби переступити їх одним махом. А ось виходити потрібно було навпаки дуже уважно, аби часом не травмуватися. Мова про частину сходів ось в цій багатоповерхівці у Салтівському районі. Вхідні групи тут почали сильно трощитися. Міські комунальники відразу відреагували та підійшли до проблеми більш ґрунтовно.
За даною адресою вхідні групи вже були у дуже поганому стані, вони вже дуже суттєво зруйнувались, дуже було небезпечно людям заходити до під'їздів. Тому ми прийняли рішення не гаяти часу, поки ще тепла пора року, зайти комплексно на цю будівлю багатоповерхівку і почати виконувати ремонтні роботи майже на всіх вхідних групах. Зараз вже в роботі вхідні групи ми частково провели ремонт покрівель, було знято старі шари рубероїду, зроблено нову стяжку, встановили нові шари рубероїду. Також приступили до виконання робіт по сходам, по площадкам, демонтували стару стяжку, старі закладні деталі, металеві конструкції і почали встановлювати нові металеві конструкції. Буде вимощена плиткою тротуарною, тому що вона довговічна і безпечна. Також буде нанесена шагрень на стіни, буде зроблено суцільне вирівнювання, буде пофарбована, будуть дуже красиві, гарні та безпечні вхідні групи за цією адресою. За даною адресою теж було прийнято рішення встановлювати пандуси, тому що Харків – це безбар'єрне місто і проживають люди, які пересуваються на візочках, є дитячі візочки, тому це потрібно робити. Також наше підприємство проводить роботи за іншими напрямками по поточному ремонту. Ми ремонтуємо жорсткі покрівлі. На цей рік було заплановано близько сорока будинків виконати поточний ремонт жорсткої покрівлі, вже виконано близько тридцяти будинків. А м'яка покрівля планувалася за цей рік виконати ремонтні роботи близько на дев'яноста будинках. Зараз в роботі у нас близько п'ятнадцяти і залишилось десь десять будинків ще до кінця року виконати роботи. Також робимо ремонт вхідних груп, встановлюємо пандуси, ремонтуємо або відновлюємо, або встановлюємо нові вхідні двері. Ця робота планувалась близько на дев'яноста будинках.
Вже виконано близько сімдесяти будинків, тому роботи ще багато. Ми до кінця року все плануємо виконати. Наше підприємство обслуговує Київський, Салтівський та Немишлянський райони. Тому за цими районами ми виконуємо роботи по поточному ремонту та поточному утриманню.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.